Привіт-привіт! Миру Божого всім! Ви знаєте, чого можна вірити Божій людині? Саме такій Божій людині, як є наш пастор Станіслав Миколайович. Адже ця людина тридцять років проповідує Слово Боже. Вона наскільки вірна Господу, наскільки любить Господа. І кожного дня він разом зі своєю чарівною дружиною Юлією Валеріївною показують гідний приклад нам, тим, хто навернувся до Господа, тим, хто саме через нашу живу церкву Ісуса Христа, Слово Боже Салтаненко, пізнає Господа і впускає це Слово всередину себе. Бо кожна така людиночка, як наші пастора, як наші служителі церкви, вони розуміють відповідальність, яку вони несуть, і що прийдеться звітувати за кожне таке слово перед Господом. І того самому вчуть нас, тих людей, які тільки навернулися до Господа, починають каятися, пізнавати Слово Боже і проповідувати його серед соціальних мереж, рідних і друзів. І дивіться, як це сказано в Святому Писанні від Івана або Іоанна, якщо російська у вас Біблія, четверта глава, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Це говорить про те, що коли Божа людина проповідує Слово Боже, вона несе Дух Святий, вона проповідує в дусі, вона проповідує чисту Євангелію, нічого не добавляючи, нічого не убавляючи, бо розуміє відповідальність, адже в Святому Писанні написано, хто добавить чи убавить від Святого Писання, той буде проклятим Господом. І саме такі люди, вони проповідують тільки в духовному рості. Пізнаючи Господа через Біблію, через Святе Писання, ми впускаємо це Слово в своє серденько. Воно зростає в нас тільки тоді, коли ми проповідуємо його, тільки тоді, коли ми каємося, тільки тоді, коли ми кожного дня перебуваємо в Слові Божому, коли ми молимося щиросердно за духовних потреб інших людей, бо так ми вчимося служити ближньому своєму, служити Господу нашому. Завдяки цій величезній любові ми розуміємо відповідальність за кожне своє слово, адже ми є представниками Божими. Кожен з нас, хто входить в живу церкву Ісуса Христа, є представником Ісуса. Ось чому можна довіряти тій людині, яка є Божою. Адже кожному з нас так хочеться правди, так хочеться істини. А Божа істина – це Біблія, це вчення Ісуса Христа. Будьте благословені Господом!